Так, так? Пожежники. Пожежники. А що пожежники роблять?
Гасять вогонь.
Гасять вогонь, молодець.
Я вам сказати.
Так, ти молодець. Так. Так. Пожежники — це є така одна з небезпечних професій. Так? Тому завжди кажуть, не бавтеся сірниками, тому що може бути біда, можна запалити вогонь, який потім доведеться гасити, і можна впектися. Ви це знали?
Так.
Так. Пожежники для того, щоб погасити пожежу, використовують великі пожежні автомобілі. А якого кольору пожежний автомобіль?
Червоний.
Червоний, молодець. Ви бачили пожежний автомобіль?
Я бачила, я бачила.
Бачила.
Я бачила, що ти їхав. Я бачила швидку і пожежника два.
Так, молодець. Бачите? Так, тут також у вас є пожежна машина, так?
Я бачу, що ти їхав на пожежнику їхав.
Так, молодці. Пожежники виїжджають гасити пожежі, виїжджають гасити травичку, коли травичка горить. Тому ви ніколи не запалюйте травичку, добре?
Добре.
Так.
Сьогодні а то
Так. Пожежники, коли виїжджають на пожежі, вони одягаються в спеціальний одяг. Ще зверху на себе.
А я бачила, що ти їхав на машині гасив пожежу. Я так тебе бачила.
Так. І я сьогодні вам приніс цей одяг, щоб показати. Показати вам цей одяг? Показати вам одяг, який ми одягаємо, коли виїжджаємо на пожежу? Ми одягаємо такі ось великі гумаки. Вони важкі такі дуже. І такий, ось скажімо, одяг. Я зараз одіну і вам покажу. Так. А це все потрібно робити дуже-дуже швидко, одягатися на пожежу. Тому що кожна хвилинка грає роль.
Також пожежні мають ось такі ремні пожежні спеціальні, які витримують велику вагу, ну і так само нас. Так само пожежні мають зі собою пожежні сокири, якими бавитися не можна, тому що вони гострі дуже. Вони потрібні нам для того, щоб застосовувати при ліквідації пожежі. Там, ну для чого не скажу, бо ви це буде зробили.
Тато, ти щось залив?
А то тато ваш, так? Дівчатка?
І ось такі рукавиці. Бачите? Так само, коли ми заходимо, коли дуже-дуже багато диму, ми заходимо і одягаємо ось такі маски. До них ще, правда, йдуть балони важкі дуже ззаду. Не будете боялися?
А такі знаю.
Ось так, бачите? Ось так ми виїжджаємо на пожежі. Ця маска для того, щоб ми могли бачити і дихати. Розумієте?
Я знаю таку. Ти дуже смішний, так?
Дуже смішний, так? Дивіться, я для вас приніс ще декілька ось таких касок, ми сфотографуємося в них, правда? Так. Так само я для вас маю фотографії, на яких машинках ми виїжджаємо. Я роздягнуся.
Христина.
А хто знає, що це таке?
Я знаю.
Ти знаєш? Що це є?
Вогнегасник.
Вогнегасник. Молодець. А для чого нам вогнегасник?
Щоб тушити вогонь.
Так. Так, молодці. Вогнегасник для того, щоб тушити вогонь. Так? Так, тут садочок, тут нема вогню, ми тушити не будемо.
А там можна вміти.
А там можна тушити, так. Зараз я вам ще покажу машинки, на яких ми їздимо.
Не бий мене.
Дивіться, у нас є багато різних машин. У нас не лише є пожежні машини, у нас є і аварійні машини, аварійно-рятувальні машини. Є драбини, по яких ми лазимо дуже-дуже високо. Дивіться.
А я побачив, що ти їхав.
Ти бачила, що
Я ніби так таке бачу.
Так. Це в нас є драбина, по якій ми забираємося на дуже-дуже високі поверха. Так само це в нас є цистерни, автоцистерни, машинки, які зі собою вивозять багато-багато води, якими ми тушимо пожежу цією водою. Так само на машинках виїжджає дуже-дуже багато всяких там рукавів для того, щоб ми тую воду прокладали, стволів пожежних, сокиру зі собою вивозимо, бензопилу, бензоріз, дуже-дуже багато обладнання. Так.
Я бачу одне. А я колись бачив, що там діло. А я бачу, що ти зараз на будинку їхав, є, я бачу своє кров.
Так. Так само для того, щоб.
Я бачив, що там
Для того, щоб. Так.
Багато пожежників.
Так, багато пожежників було приїжджало.
Я знав, що ти їхав, я бачила його.
Так.
Я сюди приїду. Я сюди. Я приїду до вогонь гасів до будинку. Та він не згорів.
Так.
То ми так є. А вот тут безлядя можна. А тут я така дома, так, так. А баба бачила його до самого неба.
Так. Тому, діти, ви з сірниками не бавтеся і завжди слухайтеся батьків, добре?
То мама котики, лісики, ці ходять, де її кучувати, вона котика добре.
Так. Хто хоче поміряти каску пожежника?
Я.
Ходіть.
Перш пустіть маленьких дітей. Старших добре.
Така казка, так? Я зі собою ще маю казки, хто ще хоче міряти?
Я.
Але то потрібно, щоб